Собача сповідь. Привіт, господарю! Я так давно тобі служу і пам'ятаю, як ти мною радів, коли ще зовсім цуценям узяв мене у моєї мами, вигулював, хвалився перед друзями, перед дівчатами, брав на футбол, катався у метро, ходив зі мною у цирк, що ж там з такими, як я, не пускали. Ледь не щороку скупляв все дорожчі ошейники. Ти ніколи на мене не ображався. Навіть тоді, коли я грався і чинив безлад у хаті, ти усміхався та все прибирав. Ти ніколи не підвищував на мене голосу, навіть тоді, коли я переплутав пульт з кісточкою, чи коли я ховав ключі від квартири. Ти ж не злився ані трохи, а із захопленим виразом на обличчі шукав, наче твій улюблений персонаж Шерлок Холмс. Я ніколи не бажав, щоб ти йшов на роботу, тому що так хотів з тобою гратись. Ти щоранку чистив мені зуби, ішовши працювати, прощався, мов з дитиною, та повертався завжди із сюрпризом. У моїм хатнім містечку це вже п'ята качка і шоста іграшкова кісточка, та мені було приємно ще одній, що ти приніс. Ти заради мене кожні божі ранки сварився із дружиною, і на її слова «собаці не місце в хаті» жартував, що вона не розуміє. Це не собака, це справжній друг. Ми разом сиділи біля телевізора і вболівали за «Динамо». Ти ні разу мене не проміняв на зустрічі та гучні гулянки з друзями і взагалі ні на що мене не проміняв. Час змінює життя. Я вже не той, підводить зір, вже не той нюх і не ховаю рукавиці чи носки під диван. Та у мене серце, вдячність і дружба ті самі, і я ніколи не залишу тебе наодинці. Видужуй, господарю, видужуй. Я чув, як лікар казав, що у тебе дуже важкий стан. Ти у комі, та я впевнений, що все буде гаразд. Я сумую за твоїм голосом, за твоїми руками, які гладили мене, за нашим кросом, як ми змагались хто швидше. Хоч я завжди вигравав, та знаю, що ти мені піддавався. Давай продовжувати жити, як колись, господарю. То лише відізвись, і ми знову будемо молитись до Господа та дякувати Йому. Ти пам'ятаєш, як вчив мене молитись, а я сідав біля тебе і теж складав лапи. Ти навчив мене ще не всього, тому маєш ще навчити. Прокидайся лиш, господарю, не спи. Я так вдячний твоїй дружині, що домовилась з лікарем про те, щоб я міг бути біля тебе. Собака давненько вже не спав, згадував, як добре було раніше, пригадував все до дрібничок і на господарів голос так чекав, немов дитина на маму. Але, поклавши голову на лікарняне ліжко вчителя фізкультури, все-таки від туги задрімав. Та навіть не міг припустити, що коли прокинеться, то його господар вже буде розповідати медсестрі про свого вірного друга.
Це найщасливіша мить у житті – прокинутись, коли тебе чекають. Невиразно та з маленькою і ледь помітною посмішкою через місяць після коми промовив чоловік. Він оглядався по усіх кутах кімнати і коли очі опустив на свою тумбочку, то побачив минулорічне фото, де домашній цей улюбленець відверто всівся на його руках. Тут і собака прокинувся. «Господарю, господарю!» – не стримався він і вистрибнув на ліжко та язиком облизав йому обличчя. «Ти знову зі мною! Ох, якби я хотів мати руки, я б зараз тебе так обняв, але нічого, своїми лапами я теж зможу. Я знав, я знав, що ти не хочеш йти до іншого світу, тому що там не було б мене», – ніби говорив своїм поглядом чотирилапий, а тоді поклав на серце чоловіка лапу й тихенько загавчав. «Я буду завжди з тобою».